У травах ти знайди мене, росою вмий моє чоло, а вітром, наче рушником, легенько витери його. Квітковим запахом лугів волосся напої, джерел блакить в очах моїх коханням запали. Пташиний гай, ти заспівай кохання пісню зичну, пташиний гай, ти нагадай нам про любов одвічну. В обіймах міцних ти мене заколоши кохаючи, хай буде це солодкий сон, цілуй вуста палаючі. А я бажаю, хай завжди ця мить в душі залишиться, а як згадаєш ти мене, коханням серце втішиться. Не забувай, не забувай години зустрічі в гаю, хоч раз згадай, хоч раз згадай коханую свою.